Добрий день! Вітання всім! І дорослим, і малим! Сьогодні весело у нас! Новий рік зустрічаємо! Усі, хто з нами є в цей час, гаряче вітаємо!
Шановні діти, сьогодні для вас починається казковий час новорічних та різдвяних свят. А головне, розпочинаються довгоочікувані зимові канікули. І ми разом з вами зібралися тут для того, щоб зробити корисну справу – запалити вогники на головній ялинці нашого міста. Адже вона є символом Нового року, в якому обов'язково здійсняться всі ваші мрії та бажання. За такий вчинок Дід Мороз і Снігуронька у новорічну ніч принесуть вам під ялинки святкові подарунки. Бажаю вам рости здоровими, веселими, радувати своїми успіхами вчителів та батьків. І як тільки запаляться святкові вогники на нашій ялинці, для вас розпочнеться новорічні дива і справжня зимова казка. З наступаючим вас Новим роком та Різдвом Христовим! Іграшки та гірлянди прикрашають наші ялинки перед виконкомом. І зараз я з задоволенням хочу нагородити, ну, учасників конкурсу, в яких були самі кращі іграшки.
Я запрошую на сцену переможця у номінації «Найяскравіша новорічна гірлянда» Микиту Решетняка, загальноосвітня школа номер дванадцять.
Я запрошую переможця у номінації «Оригінальна новорічна іграшка» Артема Єхніча, школа номер чотири.
Переможця у номінації «Висока художня майстерність» Андрія Труфанова, гімназія номер три.
Переможецю у номінації «Втілення художньо-естетичного образу новорічної прикраси» Катерину Куксову, гімназія номер три. Давайте оплесками привітаємо наших учасників та переможців у номінаціях.
Лепим ком большой и еще раз нагребаем. Лепим, лепим ком другой.
Нагрібаємо сніжок.
Лепим руки, лепим ноги, чтобы бегал по дороге.
Побігли.
Лепим глазки, лепим бровки и длиннющий нос морковкой.
Нагрібаємо сніжок разом.
Снег руками, снег руками нагребаем, лепим, лепим ком большой. И еще раз нагребаем, лепим, лепим ком другой. Руки, ноги, чтобы бегал по дороге. Глазки, бровки и морковку.
Бери і вигравай, стань ігристою та променистою, мішурою золотистою, усміхнись і запалай.
Один, два, три.
Ялинонько, гори!